Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючім, там Він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені Свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо Ти зі мною, жезл Твій і палиця Твоя, вони втішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша Твоя, що напоює, найкраща, і милість Твоя буде супроводжувати мене по всі дні життя мого, й оселюся в домі Господнім на довгі дні.